Вітаю вас, любі малята! Сідаємо всі рівненько, посміхнулися гарненько. Настрій добрий всі візьмемо і заняття розпочнемо. восьмого червня відзначають Всесвітній день океанів. Ця подія присвячена тому, щоб нагадати людям про те, що Світовий океан є колискою життя на нашій планеті, більша частина якої вкрита водою. Ми з вами дихаємо киснем, а видихаємо вуглекислий газ. І саме океан є одним із основних поглиначів вуглекислого газу. До нас у гості завітав краб. Він приготував для вас розповідь про Світовий океан та його мешканців. Тож слухайте уважно.
Ми живемо на планеті Земля. Друга її назва – Блакитна планета. Чому, ви запитаєте? Тому що, коли космонавти побачили планету з космосу, вона була блакитного кольору, адже більша частина – це води Світового океану. Вони омивають материки і острови. Існує чотири океани. Тихий океан – він найглибший і найбільший. Атлантичний – це найдовший. Індійський – найтепліший. Північний льодовитий океан – найменший, наймілкіший і найхолодніший. У підводному світі океанів живуть різноманітні тварини і риби. Найменшими є планктон. Це такі організми, які ми можемо побачити під мікроскопом. Вони є їжею для риб, а також відновлюють кисень, щоб дихало усе живе. Розглянемо мешканців Світового океану. Це восьминіг. У нього великі очі, вісім ніг і немає кісток. Він відштовхується своїми щупальцями і ловко хапає здобич. А це морський коник, єдина рибка, яка плаває вертикально і дуже повільно. Ось добре відома вам акула. Це хижа риба. Деякі з них світяться в темряві. Акули ніколи не сплять, а постійно рухаються. Якщо вона замре, то перестане дихати. А чи знаєте ви, яка риба є найшвидшою? Це риба-вітрильник. У неї великий плавець вітрило, і на голові є рот, наче голка. А це краб. Він живе серед каміння, має вісім ніг і дві клешні. Може виростати до величезних розмірів. Дельфіни – це дуже розумні тварини. Легко йдуть на контакт з людиною. Спілкуючись між собою, користуються унікальними сигналами.
А це, діти, медузи, найстарші мешканці води. Бувають безбарвні, а можуть бути різні за кольором. Їхня зброя – це жала, які містяться на щупальцях. Морський їжак рухається за допомогою крихітних ніг, яких у нього близько тисячі. Якщо доторкнутися до нього, то можна боляче вколотися. А це морська зірка. Вони є різного кольору, гладкі із шипами, має п'ять рук або ще їх називають променями. Ось такий багатий, неймовірно цікавий і красивий світ океану.
Малята, ви переглянули відео, а тепер я пропоную вам пограти у гру «Продовж речення». Я починаю речення, а ви продовжуєте. У восьминога вісім щупальців, а у морської зірки п'ять. Медуза гладенька, а морський їжак колючий. Морський коник повільний, а риба-вітрильник швидка. Акула зла, а дельфін добрий. Молодці, малята, ви впоралися із завданням. Пропоную вам для нашого гостя виготовити друга краба. Перегляньте відеоінструкцію. Візьміть кола середнього і малого розміру і складіть їх навпіл. Викладаємо зразок краба. Ноги, клешні і очі. Кожну частину намазуємо клеєм і приклеюємо за моїм зразком. Ноги краба наклеїмо з півкол середнього розміру. На одну смужку клеїмо два півкола. На другу смужку клеїмо теж два півкола. Це клешні краба. Клешні клеїмо до тулуба. А тепер очі.
Фломастером на очах намалюйте кружечки і задню пару ніг. Діти, після заняття чекатиму на ваші роботи. На завершення заняття хочу наголосити про велику користь океану для всього людства. Але стан води викликає тривогу. До нього потрапляє величезна кількість відходів, сміття, пластику, палива з кораблів. Тому ми повинні відповідально ставитися до навколишнього середовища, зменшити використання пластику, сортувати сміття і відходи та переробляти його. Бережімо разом світовий океан!